Свята позаду, а відповідно тернополяни прибирають з дому новорічну атрибутику, в тому числі й ялинки.
То не ялинка, то з гілочок зроблена така ялиночка. Тобто це не живе дерево, яке спиляли і продали. От, це один з факторів тих, чому я вибрав саме таку ялинку. Тому що <clears throat> ялинка з гілочок, вона це не ціле дерево. Там обрізали гілочки і з неї зробили ялинку. Тобто не нанесли шкоди дереву як такому цілому. Чому викидаю не в смітник, а туди, напевно, їх хтось забере на якусь переробку.
Сергій зробив правильно, кажуть в міському управлінні житлово-комунального господарства.
Ялинка відноситься до великогабаритних відходів. Тобто її не можна запихати в контейнер, її не можна викидати з вікна. У нас таке теж бувало. Є контейнерні майданчики, біля контейнерних майданчиків завжди, завжди складують великогабаритні відходи.
Варіантів утилізації ялинок є кілька – від переробки на добрива до вивезення на сміттєзвалища. Але у Тернополі ялинки найчастіше слугують паливом для котелень.
У нас зараз дуже багато є котелі на твердопаливних котлах. Відповідно, ці ялинки спокійно можуть використовуватися для опалення. Частину ялинок використовують самі ЖЕКи, їм потрібно також для того, щоб там робити розпалку.
Великогабаритні відходи у Тернополі перевізники сміття забирають двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю.
На даний час проблеми з ялинками немає. Ми їх фактично оперативно забираємо. І от, наприклад, сьогоднішній ранковий об'їзд, ми тільки буквально на східному два майданчика побачили, що є ялинки, і на сонячному.
Невелика кількість новорічних дерев біля смітників, зазначають в управлінні ЖКГ, свідчить про те, що цьогоріч чимало тернополян відмовились від живих ялинок і переважно обирали альтернативу.
Ми побачили, що цього року тернополяни суттєво менше почали купляти ялинок. Було організований продаж, дуже багато привезли ялинок на продажу офіційно. І бо люди знають, скільки приблизно купляють тернополяни, приблизно стільки і заготовили. І от цікаво, що залишилося дуже багато, тобто продали біля 30%.
Тернополян просять не кидати ялинки у сміттєві баки. Все, що потрібно, це покласти дерево біля контейнера, а перевізники сміття вже самі знають, що з ним робити далі.